Неабияке значення має слово. Навіть людське слово. Щире, співчутливе під час терпіння або під час недуги стає часто цілющим бальзамом. Слово може людину вбити, слово можна людину підняти, словом можна людину воскресити. Згадаймо, як Господь наш Ісус Христос прийшов до печери, де лежало мертве тіло Лазаря, який 4 дні лежав у гробі. Що зробив Господь? Лазарю, кажу тобі, встань! І Лазар неначе від сну пробудився, піднявся. Святий апостол Павло в посланні до євреїв, Євреїв 4 глава, 12 стих говорить: бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Святий апостол Павло вказує, наскільки велику силу має Дамаску, вдаряє його світло і промовляє голос: Савле, Савле, навіщо ти переслідуєш мене? Оце одне речення, оці декілька слів змінили оцього лютого гонителя християн. Цей, який ішов гонити християн, згодом стає обраним сосудом Святого Духа, і сьогодні Свята Церква називає його первоверховним апостолом. Це той апостол, який не був разом з Господом в часі творення чудес. Це не той апостол, який належав до 12 і завжди був поруч з Господом, скажімо, як Яків, Іоанн, Андрій, Петро і навіть Іуда. Ні. Це той, якому Господь сказав. І ці слова його перемінили. Тому каже в іншому посланні цей же апостол Павло, що Слово Боже – це є меч духовний. І називає Слово Боже мечем, який використовується у наступі і у захисті. У захисті від ворога і у наступі на ворога.
Цим же підтверджує, яку велику силу має Слово Боже. Згадаймо ще один момент, коли Матфея, митаря, кличе Господь до апостольського служіння, промовляє тільки два слова: «Іди за мною». Не каже, куди іди, для чого іди, чому іди. Той все лишив, лишив ту митницю, пішов. Так само рибалки, Петро і Андрій, так само і інші. На заклик Христа за Словом Божим пішли. Ось яку велику силу має Слово, Слово Боже. Яке значення має Слово Боже в нашому житті, в житті віруючих людей 21 століття, в житті нашому із вами? Багато людей кажуть, сьогодні все змінилося. Якщо, наприклад, проповідь апостола Петра одного дня привела до віри 3000 чоловік, а другого дня 5000 чоловік стали християнами, то чому Слово Боже нині, здавало бися, на перший погляд, не має такої сили? Чи може змінилося Слово? Чи може змінилися ті, хто доносить це Слово? Чому переміна? Яка різниця? Причина, дорогі во Христі, в серці людини. Саме серце людини стає вмістилищем або божества, або світлості, або гріха і темряви. І ось тому, якщо подивитися на наше земне життя, ми повинні собі подумати, що Боже Слово допомагає нам. В який спосіб воно допомагає нам? Перше, Боже Слово дає нам перемогу над гріхом. Друге, Боже Слово дає нам перемогу над дияволом. Третє, Боже Слово несе в собі благодать, цілющу благодать для тіла і душі, для душі і тіла. А тепер конкретно. Слово Боже, яке людина зберігає в серці своєму, дає силу перемогти гріх. Про це добре знав Давид. І тому у 118-му псалмі читаємо такі слова. 118-й псалом, 11 стих. Я в серці своєму заховав Твоє слово, щоби мені не грішити проти Тебе. Я в серці своєму заховав Твоє слово, щоби не грішити проти Тебе.
Значить, для того, аби не грішити, ми запитуємо, часто ми говоримо, чому неможливо так жити, щоб не грішити? Чому людина кожен день робить якісь гріхи? Чому людина живе постійно в гріхах? А тому, що серце людини не сповнене Слова Божого. Тому, що людина не здатна заховати у своєму серці Слово. Власне, заховавши це Слово у своє серце, людина може уберегти себе від гріха. Тому я пропоную цей же самий псалом, 9-11 стих. Бо говорить, псалмопівець дає такі слова. Чим додержить юнак у чистоті свою стежку? Як держатиметься твоїх слів? Цілим серцем своїм я шукаю тебе. Не дай же мені заблудитися від твоїх заповідей. Щоби юнак в чистоті додержав стежку свою, він мусить мати в серці своєму слово, Боже Слово. Не маючи Слова Божого, згадаємо знову ж таки в Святому Писанні про Йосифа Прекрасного, який, будучи в полоні, проданий своїми браттями, Господь не покинув його і дарував йому, що він стає дуже близько Потіфара, потім близько фараона. Але в один момент його спокушає дружина Потіфара, спокушає на гріх. А що він відповідає на це? Я не можу цього зробити. Тому, що я маю страх перед Господом. Маючи Господа завжди перед собою, маючи Слово Боже в своєму серці, заховавши його, людина оберігає себе від гріха. У народі кажуть, ви знаєте, я кілька разів кликла під Євангеліє і мене перестала боліти голова. Знають люди добре, що коли дитина має страх, то не треба йти до ворожки зливати на віск, а треба прийти до храму. Священник почитає молитву, почитає Євангеліє над головою. І буквально декілька разів це зробити, і страх відходить від дитини. Це якою силою? Силою священника? Ні. Це силою Духа Святого, яка присутня у Євангелії, Слові Божому. Але це безпосередньо. Тобто, коли ми підводимо людину, коли ми приводимо, коли ми самі приходимо, кликаємо під Євангеліє і відчуваємо це все і розуміємо. Але є ще один момент.
Це коли дитина в блуді, коли чоловік в п'янстві перебуває, коли людина перебуває в якихось гріхах далеко від церкви, далеко, коли скажеш йому про церкву, його аж кидають, що мені говорити, і так далі. Що тоді треба робити? Читати Євангеліє по одному розділу за навернення такої людини. Але перед читанням Євангелія і після казати молитву. Спаси, Господі, помилуй раба Твого ім'я словами Божественної Євангелії, що читається за спасіння раба. Попали, Господі, терня всіх його гріхів, і хай вселиться в нього благодать Твоя, що опалює, очищує і освячує кожну людину в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І вже є приклади життя, коли людина це робить. Ми бачимо великі переміни, навіть коли той син далеко, навіть коли той чоловік далеко перебуває. Якщо читати Євангеліє кожного дня по одному розділу і перед молитвою, і після молитви, в намірі за навернення, в намірі за просвітлення, великі людина переміняється. Як? Так переміняється, як Савло перемінився. Савло гонив християн, а потім став християнином. І ось тому таку велику силу має Слово Боже в житті християнина. А ми часто про це забуваємо. Я сьогодні не знаю такої оселі, яка б не мала Біблії або принаймні Нового Завіту. Я не знаю такої оселі. Але хто може сьогодні сказати, що він кожний день бере у свої руки Святе Письмо? Чи це Новий Завіт Євангелії, чи це Старим Завітом повна Біблія? Не має значення. Не кожен може похвалитися цим, що він кожного дня бере у свої руки Слово Боже. А це Слово Боже – це і цілющий бальзам для наших душ і для душ тих, які поруч у нас. Ось таку має, дорогі во Христі, брати і сестри, силу Слово Боже. Слово Боже, воно живе, Слово Боже, воно діяльне. Ми знаходимо багато місць у Святому Писанні, коли у житті святих, перепрошую, коли чоловік зайшов у храм і почув: блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Ці слова так вразили, що він все роздав пішов в монастир і все своє життя присвятив Богові і служінню ближнім. Тому що зрозумів, що власне милостиві помилувані будуть. А нам чого треба, коли ми розлучаємося із цим земним життям найбільше? Помилування і спасіння. Ми просимо Господа, як у судді, який визначає нашу долю. От зараз визначена буде наша доля. Або вічні муки, або вічне блаженство. І що ми тоді? Падемо на коліна, прости, Господи, помилуй, змилуйся наді мною, змилуйся, Господи, просимо Господа, так? І ось такого помилування потребує кожна християнська душа. Кожна християнська душа. Впродовж З 14 років при нашому храмі діють отакі уроки недільної школи пророчої. Ми не відкидаємо святе передання, ми не відкидаємо життя святих, ми не то, що не відкидаємо, а беремо і черпаємо науку повчання святих отців Церкви Христової. Тому що це нам потрібно так само. Але ми ніколи не скажемо, жодний священник православної церкви не скаже, що щось є вище за Святе Письмо. Святе Письмо – це є перше джерело. Це є хрестоматія, це є книга над книгами, це є книга, яка написана впродовж 1400 років, в написанні якої брали участь святі Божі мужі, натхнені Духом Святим. Більше 40 авторів. Більше 40. Ці люди, які були натхнені Духом Святим, писали безпомилково. І ми згадуємо про того же Симеона кожен рік, День Стрітення Господнього, який належав до 70 перекладачів, які взялися перекладати Святе Письмо. І в книзі Ісая, пророка Ісаї, зустрів місце, що ось діва в утробі зачне і сина породить. А він засумнівався, як діва зачне і діва породить. І хотів виправити слово діва на жона. І ангел зупинив його і сказав: ні, не жона, а діва. І того, кого вона породить, ти будеш бачити і триматимеш на своїх руках, доки не відійдеш з цього земного життя. Це є підтвердженням того, що Слово Боже живе і діяльне, що Слово Боже незмінне, що Слово Боже не підлягає фальсифікації. І навіть якщо говорити про нинішнє, ми кажемо, багато є зараз скептиків і кажуть, Ісус Христос не написав жодного слова. Є написано в Євангелії, що писав там щось по піску. Але євангелисти написали, уклали оце Євангеліє, що зветься благовістю. І якщо би вони не написали, якщо би вони не уклали, звідки би ми зараз мали? І ось тому Слово Боже – це є дія Святого Духа через людей, які стали знаряддям праці у руках Божих. Вони писали не від самого себе. Вони, сповнені Духом Святим, писали те, що їм казав Дух Святий. І тому найвищий авторитет у світі є це книга над книгами Біблія, Святе Письмо. І коли, ви знаєте, я був на одному зібранні, десь такому, отак було людей, може трошки більше, як у нас зараз в храмі. І коли один чоловік підняв книгу, та й каже: це найпотужніша книга у світі. А я встав та й кажу: ви знаєте, я більше слухати вас не хочу. Потужнішої у світі книги, як Біблія, немає.
Тому кожен із нас повинен це пам'ятати і знати. І не тільки зберігати як реліквію, а відкривати, читати і сприймати науку. І ми будемо бачити, як Господь діє через нас, як Господь діє у нас. Тому що коли ми молимося, ми розмовляємо з Богом. А коли читаємо Святе Письмо, Бог розмовляє з нами. Тому рано, прочитавши ранішні молитви, читайте Святе Письмо. Най Бог дасть вам відповідь на те, що ви просили в ньому. Ось чого вимагає від нас християнське життя, чого вимагає від нас духовне життя, до якого повинна прагнути кожна, прагне до тебе, о Боже, душа моя. Кожен із нас, священників, в той чи інший період свого життя відчув поклик до священничого служіння і отримав із рук владики благословення, подібно як Господь своїх учеників посилав, кажучи: ідіть і навчайте всі народи. Окрім того, щоб навчати народи, Господь сказав своїм ученикам: отак ваше світло хай світить перед людьми, щоби вони, побачивши ваші добрі діла, прославили Отця вашого, що на небі. Життя кожної людини повинно бути світлом, людини-християнина. Тим більше життя священника повинно бути світлом. Яким це за великим повинно бути світлом, кожен собі сам визначає, як йому світити чи не світити. Але я прошу Бога одного, аби не послужити спокусою ні для кого, аби жодна людина не відпала від церкви через мене, і аби засвітитися хоча б малесенькою свічкою, я не говорю не знати наскільки, хоча б для Коршова і Казанова, щоб тих, кого увірив мені Господь, привести до спасіння. Бо в цьому суть пастирського служіння. В який спосіб це робити? Що робити для того, щоб сьогоднішню людину уберегти від зарви, уберегти від пропасті, уберегти від гріха, уберегти від зла, уберегти від беззаконня? Є дуже багато чинників, є дуже багато моментів, як це можна робити. Але тільки тоді радіє душа, коли можна побачити якийсь плід тієї праці. Коли можна побачити, як людина преображається. Коли можна побачити, як людина змінюється, як життя людини змінюється, як життя людей змінюється. Це дуже важливий момент. І ось мені, як священнику, Я до кінця не можу зрозуміти свого життя, але спочатку мене покликав Господь до служіння в лікарні, служіння хворим. Я служив рік у обласній лікарні на Пасічній. Майже рік, не цілий рік. Потім в якийсь дивний спосіб, служачи вже тут на парафії, я почав друкувати якісь листівки, спочатку «Промінь надії», потім ці листівки перейшли в газету «Світ Духовності». І були такі моменти в житті, коли якісь матеріальні труднощі, якісь різні чинники створювали таку атмосферу, що ось-ось це все перестане. Не буду це робити, тому що немає сили, немає матеріальних статків, які б могли це потягнути і так далі. Але в той же час Господь просвітлює. Я вам розповів один випадок, я ж розповідав.